Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні ми будемо говорити про фітнес. Але не звичайний фітнес, це зумба-фітнес, який прийшов до нас з Колумбії. Так, Латиноамерика. О, Сашко, привіт!
Привіт усім, доброго ранку. Я також сьогодні прийшов до Олі.
Бо ж нарешті завітав.
Так, дуже хотів давно навчитися зумбу-фітнесу, і от нарешті прийшов сюди. І, Оль, розкажи мені, що це таке, і, будь ласка, покажи, бо дуже-дуже хочеться.
Що ж таке зумба-фітнес в першу чергу? Ну, це фітнес, який відповідає всім сучасним стандартам фітнесу. Тобто, добре пропотіти, ще й від того отримати купу задоволення.
Розкажи, будь ласка, звідки пішов цей зумбо-фітнес?
З Колумбії, як і сальса, по суті. Але, ну, оскільки вони всі такі енергійні, там хлопці також займаються фітнесом. До речі, дівчата, хлопці, слухайте, фітнесом можна займатися і хлопцям, не тільки дівчатам. Зараз Сашко от разом з нами буде це робити. І так, давай вже приступимо до самого бейсіку. Основна задача сьогоднішнього зумбофітнесу – це буде сальса. Він буде групуватися і основуватися на сальса-рухах. Тому давайте вивчимо в першу чергу basic step. Basic step може йти як вперед, так і вбік.
Окей.
А зараз ми розпочнемо крокувати вбік. З правої ножки повністю вагу перенесли на ліву ножку, праву звільнили. І будемо крокувати вправо на носочок, вертатися назад на ліву і ножки далі змінюємо, коли вони разом. Поміняли ножки, перенесли вагу на праву ножку, ліво вбік, вбік, разом. І так само давайте повторимо, але вже під рахунок. І раз, два, три, 5, 6, 7. І раз, два, три, 5, 6, 7.
Оля, вибач, ти не забула математику? Де поділася четвірка і вісімка? Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Потім знову раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Ну дивись, вся фішка танцю – це в тому, щоб робити кроки осмислено і інколи зупинятися. У нас є в музиці такти, які складаються з вісімки. І так, на четвірці ми маємо трішечки зупинитися, зробити невеличку паузу. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ага, тобто ми просто випускаємо.
Да, ми просто робимо невеличку паузу. Давайте ще раз разом з нами. І вправо, і разом, вліво, і разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну а тепер те саме, да? <laughs> З математикою все добре.
Давай крокувати далі. Зараз буде прогресивний basic, який крокує вперед і назад. З правої ножки, так само, як тільки що танцювали вправо і вліво, крокуємо вперед. Носочок назад разом, з лівої тепер назад, вперед разом. Ще один раз, але підрахунок. Раз, два, три, п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай об'єднаємо це все, зробимо по парі. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, пауза. П'ять, шість, пауза. Молодці, в тебе все виходить.
Може, спробуємо під музику?
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, вперед. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три. Ще раз вправо. Раз, два, три, 5, 6, 7. Ну що, Сашко, трішки розім'явся?
Трішки розім'явся, але хочеться і далі, і далі йти. І сподіваюся, нашим телеглядачам також хочеться побачити, що буде далі, адже я думаю, що це буде щось грандіозне.
Інтрига наростає, дивіться на завтра о 6:30 і ми продовжимо танцювати зумбу фітнес.
Гарного дня!